Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогоднішня тема нашого відео – це виявлення таємних ваших ворогів. Чи є вони, чи їх немає, чи це якась конкретна персона, чи просто відбулася якась ситуація, що людина могла вам щось там сказати в спину, але воно, знаєте, таке пусте і не потрібно вам займатися. Також, можливо, ви зайшли на це відео, бо вам хтось, можливо, сказав, у вас якась там є магія. Ми це все подивимося, чи є це, чи немає цього у вашому житті. Буду дивитися на молодших арканах по Манара саме виявлення ваших таємних ворогів, а у Вейті, старших арканах, я подивлюся магію. Є магія на вас чи немає. Приступимо. Так, щоб кіт ще колоду би не скинув би. Так, подивимося. Якщо вийде якась конкретна персона, королева води вийшла. Це знак. Була якась персона у вашому житті, що така вирішила, така чуттєва жіночка, можливо, це водний знак зодіака. Це вийшла прям конкретна жінка, яка могла щось робити, але ми зараз уточнимо трьома ще картами додатковими, що там було, можливо, опис якоїсь ситуації. У мене карти сьогодні вилітають. І ще і король повітря. Король повітря і королева повітря – це у нас вийшли саме дві персони. Тобто в цьому розкладі якісь там слуги, тобто пажі або вершники, вони не рахуються. Тобто це просто якась інформація, просто якісь дії, а саме персони тут вважається саме жінка та чоловік, тобто король та королева. Добре, ну ще одну карту. Що це була за ситуація така? Та боже, карти вилітають. Що за... У мене такого давненько вже не було, що карти саме по собі вилітали. Тут була якась агресія, тут були якісь такі сварки, по вісімки вогню, по четвірки вогню. Тобто такі були, знаєте, можливо, агресивні люди. Негативна подія, де вони вирішили, ці дві персони, вас, так скажімо, покарати за ваші якісь дії, за ваші якісь вчинки, за ваші слова. Тому що, знаєте, наче ви їм мішали. Наче ви от, ну, ви не мали зараз оце з'явитися тут, а ви не мали змінити їхні плани. От знаєте, і люди, тут я не бачу магію поки що, так? Тобто це просто якась агресія, це поки що просто якесь таке збудження у них негативне, що могли тут щось говорити, могли тут щось доносити до керівника вашого, тобто в такому плані. Тобто тут були саме розмови, перш за все, з вами на початку, а потім там вже були розмови з вищими якимись людьми по статусу і тому подібне. Я хочу ще глянути просто, Тобто вони, знаєте, такі командна робота у них була до вас. Задіти. Тут дійсно були якісь такі слова, прокльони в вашу сторону, ось такі якісь негативні. От, ну, тобто, що ви можете там уявити або згадати, оце воно і було. І ще хочу по молодших арканах. Так, тобто, більш за все, зараз у вас такі стосунки, наче, ну ладно, ми там можемо спілкуватися, або це може бути людина пов'язана із вашою професією, із вашою роботою, або це люди, з якими у вас був саме конфлікт та скандал щодо вашого бізнесу в такому плані. Що я ще можу сказати? Це хотіння і бажання бути на першому місці. А ви, ну, попустіться, куди ви залізли? Тобто так, на їхню це думку. Давайте подивимося, тут я бачу поки що якусь просто агресію, просто дуже сильні емоції, сплески, якісь слова, але такої то магії я не бачу поки що. Тому ми беремо ще аркани по Уейту і будемо дивитися, чи є на вас магія. Чи є на вас магія, чи є на вас магія по той ситуації. Справедливість. Знаєте, у вас, ну, я не бачу, дійсно, як я вже сказала, я не бачу магії. Я бачу лише тільки, що ви більш емоційно виснажені. Я бачу лише тільки, що, знаєте, просто у вас дисбаланс. Вам потрібно побути там на самоті, трошечки відпочити, і у вас все буде добре. Ну, давайте ще витягну. Ну, але зараз я точно не бачу. Повішений. Знаєте, можливо, навіть якщо люди щось хотіли зробити, воно вже пройшло той термін, або ця вже була робота, знаєте, непрофесіоналами зробленими, і вона вже нейтралізована, або, можливо, вона просто на вас не подіяла. Тому вам не потрібно перейматися через це. У вас немає магії, просто якісь дві персони могли вам щось там в спину сказати, але там немає нічого такого значимого, із-за чого ви могли би там перейматися чи ще щось. Розслабтеся, насолоджуйтеся. Якщо ви вірите трошечки там в забобони, робіть ритуальчики, так скажімо, від таких, можливо, вам стає легше. Але якщо ви це не вірите, знаєте, то не потрібно це робити. Тобто це, я кажу, щоб ви відпочили. Робіть те, от, що вас дійсно може упокоїти. Для когось це може піти в церкву, для когось там подивитися якесь відео на релаксацію або зробити медитацію, для когось постійно, коли прийшов додому, потрібно вмитися там 3 рази чи ще щось. Тобто у кожного своє. Але, знову ж повторюсь таки, магії немає, ніяких там втручань немає. А якщо були, то вони вже точно нейтралізовані, то більш емоційне виснаження. Я би навіть так сказала. Якщо ви все ж таки знаєте ось жінку, можливо, від 45 років, можливо, вона може бути і молодша, але така вважає себе мудрою, у неї така гостра інтуїція, чи ще щось, можливо, там блакитні сірі очі, так, або білявка вона.
То зарубайте собі на носу, <laughs> що потрібно з нею бути, так, знаєте, на дистанції. Зодіака, тобто це у нас там скорпіони, риби, раки, так, і повітря. Тобто ці королі такі, вони вважають, що вони мудрі, вони, знаєте, вони не спішать нікуди. Вони йдуть ото своїм там все чином, у них там йде, у них там все під контролем. Але, знаєте, от, можливо, деякі люди їх бояться. Або ці люди такі, знаєте, вони не люблять, щоб їх якось ставили, принижували. Тобто навіть якщо вони там не керівники, але все рівно такі, знаєте, ну я буду триматися подалі трошечки від цієї людини. Тобто це більше за все такі люди. Ну і знову ж таки, тобто це тельці і водолії. Тобто подивіться на таких персон, або вони себе ведуть якось так, знаєте, вважають, що вони самі найрозумніші. Ось так ось. І приймають тільки силу, розум і тільки мудрість. Відпочивайте, насолоджуйтесь, кайфуйте, і магії на вас немає.